Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 40-й урок курсу географії 8 класу «Степова зона України». Степова природна зона охоплює південну та південно-східну частину країни від лісостепу до Азово-Чорноморського узбережжя та Кримських гір, головною ознакою якої є відкриті безлісі простори. В межах України це найбільша природна зона. Вона займає площу більше 240 тисяч кілометрів квадратних, що становить майже 40% території України. Протяжність із заходу на схід становить 1075 км, а з півночі на південь – до 500 км. У цій зоні розташовані південні райони Кіровоградської та Харківської області, більша частина Одеської області, а також Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Луганські області та рівнинна частина Автономної Республіки Крим. Розглядаючи карту фізико-географічного районування України, можна помітити, що ширина степової зони змінюється від 100 км на заході до 300 км на сході. Це пояснюється закономірною зміною циркуляції повітряних мас. На сході послаблюється роль східних і південно-східних континентальних мас повітря помірного і тропічного поясів. Степова зона в межах території України утворилася після відступу четвертинного дніпровського зледеніння і накопичення лесових гірських порід внаслідок збільшення континентальності клімату. Зональні риси природних умов степової зони визначає її розміщення на півдні східноєвропейської рівнини в межах різних тектонічних структур та форм рельєфу. Рельєф природної зони рівнинний, проте неоднорідний. Південно-західна, центральна і кримська частини степів розташовані на Причорноморській низовині. На сході Причорноморська низовина межує з Приазовською низовиною. На півночі степова зона охоплює південні окраїни Придніпровської височини та Придніпровської низовини. На північному заході до цієї зони підходять південні відгалуження Подільської височини. На сході степової зони знаходиться Донецький кряж і Приазовська височина. Клімат степової зони помірно континентальний. Зона розміщена в межах континентальної кліматичної зони. Так, середнє значення річної сумарної кількості сонячної радіації змінюється від 4100 МДж на метр квадратний на півночі до 5230 МДж на метр квадратний на півдні, а річний радіаційний баланс становить 1800-1850 МДж на метр квадратний, завдяки чому зона має найбільші теплові ресурси. Безморозний період триває від 160 до 220 днів. Пересічна температура липня становить від плюс 20 до плюс 24 градусів по Цельсію, а в січні вона сягає від мінус 2 до мінус 8 градусів по Цельсію. Сніговий покрив у степу нестійкий, зима із частими відлигами.
Степова зона розміщується на південь від осі підвищеного атмосферного тиску – осі Воєйкова, що вплинуло на характер атмосферної циркуляції та кількості опадів. Незважаючи на переважання західного перенесення повітряних мас, велику роль тут відіграють східні та північно-східні континентальні вітри. Тому річна кількість опадів незначна і змінюється від 450 мм на півночі до 300 мм на півдні. Зволоження в зоні степів недостатнє, а випаровуваність при цьому перевищує кількість опадів вдвічі. Все це зумовлює слабкий розвиток річкової сітки, густота якої становить лише від 0,08 до 0,05 км на кілометр квадратний, а стік формується за рахунок талих снігових вод. Основні річки – Дніпро, Південний Буг, Дунай, Дністер, Салгир. Для цієї природної зони вони маловодні, особливо влітку. У зоні степів зрідка є й інші водні об'єкти, зокрема озера і болота. Більшість озер зрідка лиманного та заплавного походження, а болото утворюється переважно в гирлових частинах великих річок, формуючи плавні. Більша частина поверхні степової зони складена лесами і лесоподібними суглинками, які є основою формування чорноземів. В межах річкових долин – пісками, на височинах – давніми гірськими породами, гранітами, гнейсами, вапняками. Тому ґрунтовий покрив степової зони характеризується відносною строкатістю. Зональними типами ґрунтів є чорноземи, які охоплюють близько 90% площі зони, та каштанові ґрунти. На окремих ділянках трапляються солонці. Степові чорноземи мають високу природну родючість. У степовій зоні інтенсивно розвиваються негативні природні процеси – водна і вітрова ерозія, просідання гірських порід, засолення ґрунтів або їх заболочення в заплавах річок. У результаті недбалої господарської діяльності виникають явища вторинного засолення і вторинної ерозії. Степові ландшафти сформувалися в умовах жаркого клімату з нульовим або від'ємним балансом вологи. За особливостями ландшафтів, умовами зволоження і тепловим балансом, характером ґрунтового покриву і природної рослинності степова зона поділяється на три підзони. Північно-степова підзона охоплює значну територію зони степу та включає різнотравно-ковилові та лучні степи на чорноземах звичайних. Зважаючи на це, підзона майже повністю перетворена на сільськогосподарські угіддя. Первісні цілинні степи збереглися лише у філіях українського степового заповідника Кам'яні могили та Хомутовський степ. У сухих балках і ярах трапляється деревна рослинність – дуб звичайний, клен, ясен, липа та чагарники, шипшина, глід. Це байрачні ліси або байраки. Залежно від кількості тепла і вологи, підзона поділяється на чотири фізико-географічні краї: Дністровсько-Дніпровський північно-степовий, Лівобережно-Дніпровсько-Приазовський, Донецький і Задонецько-Донський та 10 фізико-географічних областей. Середньостепова підзона, яка представлена одним причорноморським середньостеповим краєм, об'єднує низовинні та схилово-височинні ландшафти, що сформувалися в умовах значного дефіциту вологи на чорноземах південних під типчаково-ковиловими степами і різнотрав'ям.
Тут трапляються невеликі ареали байрачних лісів і чагарників. Північною межею підзони є лінія суцільного поширення чорноземів типових, а південною – межа цих чорноземів і каштанових ґрунтів. Південно-степова або сухостепова підзона охоплює найпівденнішу частину Причорноморської низовини, Присивашшя і рівнинний Крим. Кліматичні особливості підзони охарактеризовано в самій її назві. Межею підзони є початок поширення сухостепових ландшафтів з типчаково-ковиловими і полинно-злаковими степами на каштанових ґрунтах, часто засолених. Ці ґрунти сформувалися під полинно-злаковими степами з ковилою, типчаком, полинами. На південь від сухостепового Присивашшя з'являються південно-степові ландшафти, які поширюються до передгір'їв Кримських гір. У межах підзони вирізняються Причорноморсько-Приазовський сухостеповий край і Кримський степовий край. Причорноморсько-Приазовський край – це рівнина з абсолютними позначками рельєфу від 10 до 50 метрів та коефіцієнтом зволоження 0,33. У таких умовах сформувалися горбисті і низовинні степові ландшафти з переважанням посухостійкої рослинності на каштанових ґрунтах у комплексі із солонцями і солончаками, а також ерозійно-балкові, заплавно-прибережні морські місцевості. Кримський степовий край характеризується розміщенням далі на південь зональних середньостепових ландшафтів, поширенням щебенюватих ґрунтів, значною неоднорідністю геолого-геоморфологічної будови. У північній частині краю виділяють прибережно-лагунні, напівпустельні, полинні, лучні солонцюваті і солонцеві рівнинні ландшафти з типчаково-ковиловими степами на каштанових ґрунтах. На півдні ж відбувається зворотний до загальних закономірностей розподіл ландшафтів, що пояснюється підвищенням абсолютної висоти місцевості. Тут переважають низовинно-височинні та горбисто-пасмові ландшафти, подібні до середньостепових із чорноземами південними і каштановими солонцюватими ґрунтами. Степова зона України багата на різноманітні природні ресурси – земельні, мінерально-сировинні, рекреаційні, водні, що є основою для розвитку різних галузей господарства. Розораність території цієї природної зони сягає 80%. Тут зосереджено близько 45% орних земель України. Також тут розвивається гірничо-добувна промисловість, транспорт, рекреаційне господарство, туризм. Тривала господарська діяльність людини призвела до значних змін природних степових ландшафтів. Нині їх можна побачити лише на природоохоронних територіях. У степовій зоні створено ряд природних заповідників – це Український степовий, Луганський, Єланецький степ, Опутський, Чорноморський, біосферних заповідників, таких як Асканія Нова, Чорноморський, Дунайський, а також Азово-Сиваський національний природний парк та багато пам'яток природи. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 40-го уроку курсу географії 8 класу «Степова зона України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!